У самому центрі Ужгорода в Совиному гнізді кожен день плідно працюють задля допомоги нашим воїнам сєвєродонецькі павучки. З серпня минулого року вони плетуть маскувальні сітки для фронту та під замовлення в обласному центрі Закарпаття. Найближчим часом планують виготовляти ще й кікімори.
Історія цієї групи почалась в 2014 році. Тоді небайдужі сєвєродончани організували плетіння сіток в Сєвєродонецьку. І всі 8 років до активної фази нової в 22-му році вони плели сітки. Там була група, ну, велика, там, мабуть, порядка 30-40 чоловік, і там жінок плели.
Весь матеріал вони купують за власні кошти чи донати. Зараз павучків налічується близько 50 осіб. Це як внутрішньо переміщені особи, так і ужгородці. Зокрема, Наталія Майстренко з дітьми залишила місто Дружівка, що на Донеччині, після початку повномасштабного вторгнення РФ.
Я побачила оголошення у групі ВПО та виявила бажання прийти сюди, познайомитись, тому що треба щось приносити в суспільство. До цього я завжди працювала, але вдома, ну як скучно, і кожна людина хоче щось своє принести в суспільство, щоб приносити користь. Тому я прийшла сюди.
Кожна сітка має свій власний малюнок або, як тут їх ще називають, воєнні візерунки. Навчитися їх плести можна за годину, каже пан Ігор. Головне, аби у вас було бажання, а іншого вони навчать.
Дивіться, ранок вже <clears throat> чоловік 10. Буде ще друга зміна і буде ще, мабуть, третя зміна. По розмірам плетемо тільки на замовлення, дзвонять військові, розказують, що потрібно, які розміри, яка цвітність, яка кількість. Плетемо десь 30-40 квадратів на день.
Сєвєродонецькі павучки чекають на допомогу і вільні ручки у Совиному гнізді кожного дня з 11 до 17 години.